Люди, які здають кров, дарують життя іншим. Одна донація рятує одразу трьох пацієнтів. Проте, на жаль, ситуація із донорством крові в Кременчуці невтішна. Саме тому адміністрація Кременчуцької станції переливання крові звертається до містян із проханням здати кров.
Вже ми підвели підсумки 8 місяців праці. У цьому році порівняли свої показники з аналогічним періодом минулого року. І незважаючи на те, що ми збільшили заготівлю донорської крові на 20%, це не дає нам змогу забезпечити всі ті потреби, які існують під час війни.
Не забувайте, що під час війни потреба у донорській крові неабияк зросла. Окрім цивільних, яким кров потрібна під час операцій, ще більшу потребу мають військові, які щодня стоять на захисті нашої країни.
Величезна кількість цивільних громадян, які потребують переливання компонентів крові, і ще більше це кількість поранених наших бійців, хлопців та дівчат, які нам дають змогу тут сьогодні знаходитися, в таких умовах, в яких ми є. І ми повинні зробити все можливе для того, щоб заготовити ці компоненти, для того, щоб вони мали змогу отримати цю допомогу, якщо вона буде потрібна. Але ж нічого наші співробітники не зможуть зробити без нашого донора.
На сьогоднішній день є нагальна потреба в донорах першої та другої резус-негативної та другої, третьої резус-позитивної груп крові.
Але це не значить, що донори з іншими групами нам не потрібні. Нам потрібні всі донори. Але ці групи зараз знаходяться в дефіциті. Дуже хочу звернутися не тільки до мешканців міста. Хочу звернутися до керівників підприємств різних форм власності. Допомагайте, будь ласка, нам, організовуйте виїзди до себе, організовуйте групу донорів, які зможуть прийти до нас здати кров. Це дуже-дуже важливо зараз.
Заохотити та подякувати донорам допомагають волонтери благодійного фонду «Смілива Україна». Кожному донору після донації вручають гуманітарний пакунок із продуктами харчування.
Я дуже дякую фонду «Смілива Україна», які вже декілька місяців з нами співпрацюють, які надають гуманітарну допомогу донорам для того, щоб популяризувати донорів, залучати донорів. Дуже сподіваюся на те, що мене почують, що під час війни не може не бути донорів на станції переливання крові. Дуже-дуже очікуємо донорів і сподіваємося, що їх кількість збільшиться, і ми будемо мати можливість заготовити більше компонентів. І всі лікарні, які цього будуть потребувати, отримають своєчасно достатню кількість цих компонентів.
Дмитро є постійним донором вже 10 років і звертається до кременчужан із проханням здавати кров та врятувати життя людей.
З 2013 року здаю, це вже 10 років. Первоначально, ну як було, давали вихідні, ну і плюс оплата була, там поїсти. Это. А зараз я вже здаю просто Я сьогодні в відпустці взагалі, то я так прийшов допомогти людям. Зараз така складна ситуація в країні. Всі, хто має можливість, хто здоровий, будь ласка, приходьте, допомагайте людям.
Нагадуємо, донором може стати здорова людина віком від 18 років. Не вживайте алкоголь за 48 годин перед донацією. Виключіть із раціону жирну, смажену, копчену молочну їжу та соління. Обов'язково виспіться і з'їжте легкий сніданок. Пам'ятайте, що ваша кров може врятувати життя. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.